Ми тестуємо дубайський шоколад.
Ми тестуємо дубайський шоколад. Оригінальна шоколадка.
І це не оригінальна шоколадка. Моя шоколадка коштує чотириста п'ятдесят гривень, в ній двісті грамів. А твоя скільки коштує?
Моя коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і важить вона також двісті грам.
Зараз ми їх спробуємо і порівняємо. Кажемо зразу, ми ніколи не куштували дубайські шоколадки. І це наш перший досвід. От, тому от Іллівна мене підбила, я зразу купив ось цю оригінальну. Вона дуже хотіла її спробувати. А потім я кажу, так давай купимо і не оригінальну, спробуємо і покажемо людям, яка різниця в цих шоколадках. І чи вони взагалі варті тих грошей. Тому що навіть чотириста п'ятдесят гривень за шоколадку, ну, я вважаю, це не дуже дешево і можна просто купити якісний швейцарський класний шоколад. Але це у всьому винна ти. <laughs> Ну давай, відкривай. Ми собі підготували чайочок тайванський для того, щоб е, запити і порівняти інше, щоб бути більш об'єктивними. Так. Пакування. Звичайна фольга. Ох ти, дивіться! Шоколадіще яке. Це оригінальна дубайська, але воно щось у нас трошки потануло, бачите? Хтось її в руках довго тримав. Відкривай. Давай розламуй цю. Ого! Нічого собі! Клас! Оце, бачите, дуже багато тут в цій оригінальній, дуже багато фісташкової пасти. Ну що, кайфуємо? Кусаємо?
Так.
Давай. Ммм, як хрумтить. Ммм. Вона смачна. Знаєте, нагадує якась фісташкова халва в шоколаді.
Так.
Да? Ось залишаємо мамі. І будемо відкривати мою неоригінальну. Так, тримай тобі серветочку.
Дякую.
Відкриваємо неоригінальну. Е, також Турція, також двісті грамів.
Більш тонка така фольга в цій шоколадці. Також вона у нас трошки вже підтанула, тому що у нас гаряче. Також є малюночок, як на оригінальній. І я її зараз, опа, розламую. Тут більш товстий для порівняння, бачите, порівнюю. Беру ось цю і ось цю. Тут більш тоненький і делікатний такий шоколад в цій. На смак ще не знаю. Тут більш товстий, бачите, більше шоколаду. І за рахунок цього трошки менше е, фісташкової пасти. По кольору майже одне й те саме. Ну, прям майже одне й те саме. Так, тримай. І зараз ми три-чотири кусаємо. М. М. Дивіться. Ну, тут от дуже товстий цей шоколад. І в цій шоколадці сам шоколад перебиває смак ось цієї дубайської пасти з тістом катаїфі. Тобі як?
Мені подобається, але дуже засолодкий такий смак. Ще не дуже рівномірно розподілений так шоколад. Він десь товстіше, десь тонкіше, і тому це так іноді перебиває смак.
Яка смачніша?
Мені здається, оригінально.
Оригінальна смачніша, вона більш ніжна, більш краще зроблена.
Так.
Шоколад більш делікатний, тому однозначно ми не жалкуємо, ну, рівноцінно, що ця дешевша і вона гірша на наш смак. І сам шоколад, от він, знаєте, має такий смак, от в дитинстві, пам'ятаєте, ті там в дев'яності роки турецькі шоколадки, от вони мильний такий смак шоколаду самого, він не дуже смачний. І трошки мильний такий смак шоколада. М.